Доброго дня, 11 клас. Сьогоднішній наш урок пройде в асинхронному режимі, це відеозапис до нього. Отже, що нас цікавить? Використання форм для ведення і редагування даних. Тобто нас сьогодні буде цікавити можливість, щоб ми через форму могли вносити змінні. Що означає вносити змінні? Або додавати, або навпаки видаляти, або редагувати дані в таблиці. Звичайно, що це все в нас відбувається в Access. Отже, форма. Ми з'ясували, що декілька нас минулих уроків ми якраз займалися виключно формами, різні способи створення, додавання, редагування, додавання різних значків, елементів керування і так далі. Форма являє собою гарний засіб для ведення, редагування даних, і в тому числі видалення. Тобто видалення вважається теж редагуванням даних, тобто зміна внутрішнього змісту даних. Форма, звичайно, що не призначена для створення таблиць і наповнення їх даних. Таблиця створюється розробниками бази даних, тобто в нас першочергово є таблиця, а потім в процесі роботи з базою даних до них можна створювати форми. Тому призначення форми. Наприклад, провізори аптек, як мається на увазі з професійної точки зору, провізори аптек можуть вносити дані про купівлю певних ліків, тобто змінювати інформацію. Завідувач аптеки може вносити зміни про кількість ліків, що надійшли до аптеки, тобто отримання певних препаратів. Керуючий аптеки може вносити зміни на ціни ліків. Тобто ми пам'ятаємо, що в нас є розробник бази даних, адміністратор бази даних і користувач бази даних. Ну і в залежності від їх рівня доступу, так би мовити, вони можуть певним чином змінювати інформацію про якраз оці ліки. Так, стисло. Сьогодні в нас невеличкий урок. Нас буде цікавити додавання, зміна, видалення. Розглянемо порядок додавання, редагування, видалення записів із таблиці за допомогою форм. Наприкінці кожної форми є порожній запис. До нього можна перейти, натиснувши кнопку «Створити запис», що розташована на панелі навігації. Для введення нового запису перейти на порожній запис, заповнити поля, натиснути Enter. Після цього можна перейти до введення наступного запису. Після завершення всіх записів зберегти форму. Автоматично дані переносяться в табличку, однак, перш ніж вводити нові записи, необхідно переконатися, що наш аркуш властивостей є параметри дозволити додавання, інакше записи не будуть вводитися. Ми сьогодні попрацюємо з нашою вже знайомою базою даних АТБ. Так, вона вже є, тут є набір певних запитів. Давайте, щоб не псувати базу даних, я створю копію. І так, у нас є таблиці, кадри, магазини. І в нас є форми. Форма 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Давайте позакриваю зайві таблички, включаю нам форму 6. Форму 6. Подивимося, що нам пропонують. І так, перше, що ніж перед початком нам потрібно зробити, порядок введення даних, нам потрібно перевірити аркуш властивостей для параметра дозволити додавання. Так.
Отже, нам потрібно для нашої форми переглянути аркуш властивостей, що в нашій формі ми можемо вносити зміни. Відкриваємо за допомогою конструктора. Клацаємо два рази по будь-якому місці на формі. У нас з'явилося віконечко властивостей. Вибираємо віконечко для форми. Так, що нас цікавить? Для форми. Так, нам конкретно цікавить не оця штука, нам конкретно цікавить форма. Вікно властивостей. Ще разок. Класнули. Для нашої форми. О, вибираємо опцію, тобто не для виділеного елементу, нам потрібно для усієї форми оцю властивість подивитися. Так, дивимося. О, дозволити додавання, видалення, зміна. У нас всі пункти стоять так. Тобто в нас при зміні форми буде мінятися і сама табличка. Якщо б стояло ні, відповідно, нам потрібно було б переробити, щоб було так. Тобто, щоб ми могли змінювати значення в нашій таблиці, в нашій формі і як результат в нашій табличці. Отже, що нам пропонують? Розглянемо порядок введення додавання нового запису в таблиці. Ми гортаємо, відкриваємо нашу форму 6. Форма 6 – це у нас по таблиці магазини, тобто основа таблиці магазини. Відкриваємо форму 6 в режимі форми, тобто вже не в режимі конструктора. В режимі конструктора ми перевірили властивості. Перейдемо на порожній запис, для чого натискаємо «Додати запис, розташований на панелі навігації». Введемо в цю форму в порожній рядок, наприклад, такі дані: 45, адреса, директор, телефон. Ну, давайте це і зробимо. І так, у нас є інформація, дивимося форми. Одразу переглянемо магазини. Зараз у нас присутні такі магазини з такими властивостями. Це наша табличка, да? Тобто є в нас номер магазину і відкривається відповідно додаткові дані. Так, ну що, додаємо форму. Форма 6 у звичайному режимі. Гортаємо, тут у нас три магазинчики. Гортаємо в самий кінець і додати новий запис. Порожній запис. Номер магазину. Що нам пропонують ввести? 45, вулиця Гончара 3. 45, вулиця Гончара, 3, директор Костюк АА, Костюк АА, і номер телефону 234 1, 1, 1, 1. Натискаю Enter. Є. Дані внеслися в таблицю, і зверніть увагу, після натиснення Enter в мене додалося знову ж таки на порожню запис. Тобто ось в мене четвертий мій запис, який я вів, і п'ятий вже пішов порожній для нового магазинчику. Закриваю. Давайте перевіримо, що у нас сталося в магазинах. Додався новий магазинчик. Поки що з порожніми останніми зв'язаними табличками. Вулиця Гончара, Костюк, номер і вперед. Зверніть увагу, що додалося тільки ті поля, які в нас присутні в нашій формі. Тобто працівників, наприклад, кількість не додалося, тому що в нашій формі немає такої комірочки. Далі. Ну, зрозуміло, що після того збережемо, подивилися відображення, тобто в нашій вкладці таблиці магазини вона є, є прізвище, є адреса, номер магазина і телефончик. Далі, звернемо увагу, що поле працівників для введеного запису порожнє, оскільки в формі 6 такого поля створено не було. Дані про нього не виводилися. Редагування записів. Для редагування запису в таблиці за допомогою форми необхідно спочатку знайти цей запис у формі, відкритий у режимі форми, а потім внести необхідні дані в поля. Пошук записів можна здійснити на панелі навігації. Так, і ще раз оцей пункт. Редагування записів. За допомогою форми знайти цей запис, відкритий в режимі форми, а потім внести. Ну, зрозуміло, що редагування записів, якщо у нас є наша форма, табличку поки що закриваю. Наприклад, ми можемо змінити через форму дані в самій табличці. Вибираємо запис. Наприклад, я хочу знайти нашого Костюка. Костюк. Бачите, він відшукує нам елемент. Аналогічно можна там взяти пошук, зробити за номером телефону. Одинички, бачимо, теж віднайшло. Ну, 45, мабуть, гірше буде шукати, тому що 45, ну, не на кожному листочку форми присутнє. Так, тепер ми можемо відредагувати наші елементи в режимі форми. Хай у нас буде не Костюк АА, а Костюк АВ. А.В. Знову натискаємо Enter, Enter. Запис зберігся, закриваємо, перевіряємо табличку, магазини, Костюк АВ. Все збереглося. Так. Далі рухаємося. З пошуком зрозуміло. Справа знизу у нас присутня панелька пошуку, де ми можемо відшукати за прізвищем, за адресою, за номером магазину або номером телефону, як панель навігація по нашій формі. Зрозуміло, що там для трьох записів нема чого шукати, але в цілому, коли в нас більше сотні записів, то, звичайно, що це буде трошки зручніше для пошуку використовувати. Так, після внесення відповідних змін у форму, наприклад, ми хочемо змінити адресу, нова адреса вільна, кома 7. Зберігаємо, закриваємо форму і переконуємося, що зміни внесені правильно. Ну, давайте. Повертаю нам нашого Костюка Повертаю нам нашого Костюка. Де в нас форма 6? Наш Костюк АА. І вносимо нову адресу. Вулиця Вільна, 7. Вулиця Вільна, кома 7. Натискаю Enter, Enter, Enter. Пішов новий запис. Закриваю. Магазини. Змінилася адреса. Є. Тобто форма на редагування працює. Так. Рухаємось далі. Видалення записів. Третій пункт. Видалити запис із таблиці за допомогою форми можна, наприклад, так. Знаходимо у форму запис, який необхідно видалити. Тобто в нашому випадку буде у нас отой пункт, який ми додали. Далі в групі «Основне» відкриваємо меню «Видалити» і «Видалити запис». Після чого запис має видалитися. Тут, можливо, буде один моментик. Давайте дивитися. Форми. Видалити. Ух, що там 45 чи 46. Звертаємо іще разок. Давайте перевідкрию, тому що я вже встиг наклацати. Да. І ще разок. Відкрили. Гортаємо до нашого Костюка. Є. Тепер ми вибираємо пункт «Видалити», але якщо натиснути просто кнопочку «Видалити» Delete, то він видалить просто саме значення в комірочці. Ми натискаємо стрілочку і вибираємо «Видалити цілий запис». У нас спроба видалити запис. Для видалення потрібного запису натисніть «Так». Видалити. Окей. Бачимо, що залишилося три елементи, і четвертий, він, грубо кажучи, відформатувався порожній. Закриваємо, перевіряємо магазини, елемент прибрався. Тут, да, звертають нашу увагу на те, що в залежності від того, з чим пов'язана наша форма, з якими характеристиками таблиці і взаємозв'язки таблиць між собою, деякі записи, можливо, не видаляться. От, наприклад, ми в нашій формі його не пов'язували ні з чим. Тому все в порядку, в результаті ми з'являємося в вікно, підтверджуємо видалення, все в порядку, все видаляється. Слід ураховувати, що для зв'язаних таблиць, тобто, пам'ятаєте, коли ми налаштовували зв'язки, налаштовували ключові поля, деякі записи не завжди будуть видалятися. Тобто, якщо запис не має підлеглих записів в зв'язаних таблицях або дозволене каскадне видалення записів, то видалення можливо. В такому випадку підтверджуємо, видалилося. Для підтвердження видалення слід натиснути кнопку «Так», інакше буде виведено повідомлення про неможливість видалення. Давайте спробуємо тепер для себе видалити запис, наприклад, який буде пов'язаний. Що нам тоді скажуть? Форма 6. Ось у нас перший запис. Я хочу його прибрати. Видалити запис.
Бачимо, що зв'язки з даними каскадними видалення викличуть видалення наступної кількості записів в таблиці 1, також пов'язаних з ними записів в зв'язаних таблицях. Тобто, якщо я прибираю, натискаю так, в мене залишається два елементи в магазині. Ми бачимо магазини і, відповідно, кадри додатково і всі запити і форми, які були до них зроблені, в зв'язку з таким налаштуванням, теж видаляються. Іноді трапляється таке, що видалення неможливо. Тобто, коли ми там налаштували співвідношення з полями. Так. І зазначимо, да, що форми дають можливість переглядати і прослуховувати об'єкти типу OLE. Тобто це можуть бути малюнки, звукові файли, файли Word, Excel. Ну, по PowerPoint не можна тут зробити. В поле форми об'єкт OLE можна вставити, скопіювати об'єкт в буфер обміну, потім натиснути кнопку «Вставити», яка розташована в розділі буфер обміну, вставити там якусь інформацію. Що таке оце OLE? Зв'язування та впровадження об'єктів. Технологія зв'язування та впровадження об'єктів в документі та об'єкти розроблена Microsoft. Тобто OLE дозволяє передавати частину роботи з обробки даних документів від однієї програми до іншої і повертати результати назад. Тобто, грубо кажучи, якщо ми маємо там табличку якусь в Excel, ми її можемо сюди імпортувати за допомогою вставки і додати з буфера. Там вже вибрати, що в нас є. Ну, я поки що там нічого не робив, тому у нас нічого не вставляється. Тобто ми можемо зробити вставлення, тобто імпорт з інших документів. В цілому також можна використовувати зовнішні дані. Бачимо, що тут у нас теж доступні в Excel. Ну, оскільки Excel якраз пов'язана з Access тим, що використовують таблички, можна виконати таку опцію. Тобто фіксуємо наше завдання. Що нам потрібно за сьогодні зробити? Сьогодні в нас завдання без оціночки, знати відповідь на запитання, підручничок і на практику, що потрібно зробити? Через форму додати запис до нашої таблички АТБ і видалити, відредагувати, додати, відредагувати, видалити. Тобто три пункти. Потренуватися. Ну, а вже на наступному уроці в нас буде практична робота, пов'язана із формами. Так, звичайно, що до класрумчику копію я прибираю. У нас є презентація, відеоурок, плюс сама база даних, з якою можна працювати. Бажаємо вам успіхів, бережіть себе.